Ти от Куди психіатр? розумієш, реформували психіатрію. і тепер ти замість того, щоб бути шпиталина, зараз ти отут-ось вдома сидиш. Це треба. Ты в часы хотя бы ликувался, нет? Нормально, <dips> <плес> нормально. Не, молодец, дослушал, молодец, <плес> Слухай, <плес> я кажу, ты лекувался, хотя бы в своем житті раньше. <плес> а, ты еще <плес> из России. Ну, <Но>, слушай, <плес> <esa ж плес> треба с Куди російські психіатри дивляться? Ну ти ж потребуєш допомоги психіатричної. Ну, просто розумієш, ти ну, скажи, там, з ким ти там спілкуєшся, що це негуманно, негуманно, що тобі не надають медичну допомогу. Ну, ну ти ж потребуєш до, до лікарів.